Доброго дня, мої малятка! Скажіть, яка зараз пора року? Так, молодці, зараз весна. Весна – це найгарніша пора року, символ відродження, нове життя і сподівань. Весною з'являється зелена травичка, перші весняні квіти, підсніжники, проліски, фіалки, крокуси, мати-мачуха, кульбаба, нарциси, тюльпани, конвалії, іриси. На деревах з'являються листочки, а на фруктових деревах, яблунях, грушах, сливах, вишнях, черешнях, абрикосах з'являються квіти. Весною люди на городах висаджують овочі, картоплю, цибулю, помідори, огірки, капусту, часник. Висівають моркву, бурячок. З теплих країв до нас повертаються птахи: лебеді, ластівки, лелеки, шпаки, зозулі, жайворонки, соловейки. Від зимового сну прокидається ведмідь, їжачок. Зайчик взимку був біленький, а весною став сіренький. Тож давайте згадаємо, малята, які квіти з'являються весною. Проліски, фіалки, мати-мачуха, кульбаба, нарциси, тюльпани. А що люди висівають і висаджують на городі весною? Картопля, цибуля, помідори, огірки, капуста, часник, морква, бурячок. А давайте згадаємо, які птахи до нас прилітають з теплих країв. Лебідь, лелека, ластівка, Жайворонок, зозуля, соловейко, шпак. А які тварини прокидаються від зимового сну? Так, ведмідь, їжачок. А якого кольору була шубка взимку в зайчика? Молодці, малятка, біленька. А весною яка стала? Сіренька. Дякую, малята, за увагу. До нових зустрічей. До побачення!